Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Ірина Станіславовна Особік. Я кандидат на посаду міського голови.
Скажіть, будь ласка, що таке успіх?
Успіх. <laughs> Успіх – це, мабуть, те, до чого кожна людина прагне, але не кожна доходить.
Скажіть, будь ласка, яка книга змінила ваше життя, на вашу думку?
Ну, перша книга, яка цілковито змінила моє життя, це Річард Бах «Ілюзії». Навіть не «Чайка», а «Ілюзії», так.
Угу. Скажіть, чи вірите ви в долю?
Звичайно.
А який ваш кумир?
Ну, таких, як кумирів, у мене нема, це, мабуть, якийсь збірний образ.
А ви чесна перед собою?
Стараюсь бути чесною завжди.
Чи допомагає вам ваш статус у житті?
А у мене є статус? <laughs>
Статус, наприклад, статус кандидата в мери міста Полтави.
Ні, наразі не допомагає.
Скажіть, чи є кандидат у міські голови, який зараз вас дратує?
Ви знаєте, мене дратує... Так, є, звичайно. Мене дратують люди, які декілька років поспіль обіймали дуже високі посади і нічого не робили. А зараз вони обіцяють дуже багато полтавцям, обіцяють починати щось змінювати. Чому не змінювали тоді, коли мали на це можливість і всі, скажімо, важелі впливу?
Добре, дякую.
Все.
Да.